Хлопчику, який вижив. Гаррі Поттеру. Гаррі, ти вже виріс і більше не граєш з Роном в шахи. Твій шрам більше не болить і навіть не пече. Ти позбавився від своїх страждань та страхів, від мотлоху в голові та решти непотрібних речей. Ти став дорослим, викинув стару мантію, запустив вуса та купив новий капелюх. Ти продав усю свою магію, а разом із нею зір свій та слух. І гарбузовий сік тобі не смакує так, як колись. Та ти ж не винний, що став дорослим, та світ став інакшим. Ти поглянь, не барись. Ми з тобою пройшли багато доріг, вчили трансфігурацію, левітацію, навчились говорити, як одноріг, а на кінець нам Хагрід спік чудесний пиріг. Чи згадаєш ти, як було колись? Та ми ж на перехресті розійшлись. Іноді, коли сон мене не бере, я стою біля дуже дивних дверей і хочу піти туди, де ще видно твої сліди. Та, Гаррі, ти вже виріс і повинен знати одне, що час він проходить і магію нашу жере. Тому, коли мені погано, я тікаю в інші світи, туди, де муркочуть пухнасті коти, та магія наша на деревах цвіте і Добі десь собі в куточку міцно хропе. Гаррі, ти вже виріс і пройшов чимало доріг, а в нас, до речі, вчора випав серпневий сніг. І поки в мене тут бліцкриг, прорив та забіг, я лиш хочу, щоб себе ти зберіг.